Так, тут чистий, блядь, забуваю вас, надо хоч раз півчаса протирати. Дих, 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 дих. Ну побачили, ви поняли. Де, ще не всі ями об'їхали. Вони нас преслідують далі. Засипають чим, чим тільки можуть.
Валим на цю сторону. Так. А, це ж я його не заберу, ладно. Я його не заберу, тому що воно після двох часов припреться. Зараз можна то глянути в телефоні, ну. Зараз десь станем. Тоді я лучше ще раз виїду. Та й все. Я забувся, що я рано виперся з дому. Я привик після дванадцятої десь виїжджати. Ну лучше, я думаю, як гарний день, раніше виїхати. Раніше завжди приходилось на Алмазний в розетку їздити. Или в центр, бачите, зараз на Половках. Так, зараз. Зараз десь я припаркуюсь, гляну. Так, що у нас субота, да? Субота. Ладно, сейчас. Маневр. Хоп. Хоп. Жук.
Жик.
Який вам маленький, великий?
Ось кусочок природи, дивіться, як тут гарно, головне в міну не, не вступить і не в'їхати. Так, зараз глянемо, скільки ми їдемо. Вторий заход. тридцять дві хвилини, нормально. Так. Перекуріть. Зараз глянемо мої замовлення. Короче, пише, доставляється. Ще нема, це після, якраз після двох часів ми з вами з, з камерою на гуля. Заїдемо в розетку, я покажу, яке кріплення. Глянемо, чи є якийсь кусок нормального м'яса, баличка невеликий там. Или ковбаски, цієї варенки, фу. А, кстати, та ковбаса, вроді вона й непогана. Вкус типа сирокопчений. Ну там так багато сала, фу. Я хочу її тонко порізати, а нож соскальзує, пливе по тому салу, куски сала випадають, фу. А так на вкус, да, даже м'я, м'ясо чувствується.
Оцю б ще б тротуарну дорожку б зробили, взагалі було пісня. Так, тридцять дві хвилини, ага. А, в принципі, якраз три відео по дванадцять сорок вісім. Це можна тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім хвилин. тридцять вісім хвилин. Так що ще ми зустрінемося. Ну, давайте. Ще проїдемося по новій же дорогі, по ремонті. Ту, що відремонтували ще разок. Так що, як бачите, Полтава в самому соку, так як цвітуть зараз магнолії. Ми, я так поняв, попали вообще на самий, самий-самий этот, на самі вкусняшки. Як розцвітає по повній програмі. Вау, как приятно, дивіться. Могли повністю вже тут, все равно через год, рік, два будуть тут опять ями на цьому участку, де вони не доробили. Воно потихоньку розбивається. Могли б закинути то хоча б ямку, щоб вона не розросталась далі. Ще не хвата на половках отих здорових контейнерів зелених, щоб отакого не було. Безпреділа, дивіться. Ого, матюхається. Він що, вісімнадцять плюс мені рішив на последню серію, на последнє відео. Бахнув своїми матами. Я та не матюхаюся, хоча в мене кожне третє слово мат в обичній житті. Дивіться, який кусочок приятний, да, так? Тихенько так. Їдемо.
Можна розганяти.
Ага. Почули, що? Каже, можна розганятися.
Можна розганятися, можна. Бабушка права, чи тітка. Достроїли вони вже. Це так само, як ми були в парку біля этого. Бо я вже не пам'ятаю, де, де ми бачили ці надувні всякі приколи. Тут теж не одна й та сама.